Я зробив пропозицію своїй дівчині. Дякую. 2 роки тому. І, знаєте, зробити пропозицію – це не є проблемою. Тобто ти робиш пропозицію, все класно, але чомусь від тебе очікують потім весілля. І якби у нас тут війна, все почалось. І от вже йде другий, третій рік війни, і мені здається, що моя принцеска почала щось розуміти. Бо якось ми заходимо в ліфт нещодавно. Ліфт двері закривають, він починає їхати, світло вимикають. І от якби в ліфт зайшли ми двоє, а буквально через пару годин нас вже троє. Я, вона і тема весілля. Якби бачили ви, як я петляв, ми вже такі по все поговорили. І я вже такий скоромовки. Ніколи не вчив скоромовки, але тут я такий українські скоромовки, клас, да, давай. І я такий бем-бем-бем, 5 разів підряд, я вже її вивчив. І в цей момент я був, знаєте, як Кличко ось такий, коли в нього все місто в воді, а він такий, міст, дивіться, новий міст. От відчуття були десь такі самі. І той чувак, який прийшов нас рятувати, він думає, що він рятував нас двох, але насправді він рятував мене від дати обговорення, в общем-то, дати самої події. І це насправді прикольно, тому що зазвичай є таке негласне правило, що якщо ти до 30 не одружився, то все нормально. Да? Тобто ти просто пропустив одне розлучення, типу, не проблема. Але з іншої сторони, те, що я чую, <laughs> дякую. З іншої сторони, те, що я чую, мені кажуть, але, чувак, якби після 30 всі нормальні вже зайняті. Ну, типу, там же є або дитина, або кіт. Ну, тобто, без варіантів. І я якби своїй коханій одразу сказав, дивись, я підпадаю під це правило. І вона така, all right. Єдине, що я сказав, дивись, але дитина не привнавчена до лотка. От. Насправді ми живемо щасливо в Україні, да, і у нас є кончений сусід, який стріляє ракетами, у нас немає світла, і тоді похлопайте ті, у кого є електропліта, і ви розумієте, що це таке. І в собі відкриваються нові таланти. От я в собі відкрив новий талант шеф-кухаря. Оці, знаєте, моменти, коли ти такий, доброго дня. Сьогодні у нас меню, значить, бутербродик. Main course – це в нас віскас з індичкою. Ну і на десерт, звичайно, у нас є полуничний лакалут. Є ще бабусині закруточки, але це ми на ядерку берегли, але раптом можна. От.
Мабуть, варто ще в контексті шлюбу сказати про попередній шлюб. Він був, знаєте, такий, як американські горки. І це не були ті американські горки, де ти такий «Уї!». Це були ті американські горки, де ти виходиш і такий. І от уявіть, ви в такому стані, і тут тобі підходить хтось і каже: чувак, давай ще раз. Давай, давай. І ти такий: в общем-то, да, чому ні? Я не бачу мінусів, абсолютно. І ще на відміну від американських горок, ніхто, я не знаю, що вам казала от та жіночка з лебедями, да? Але мені вона в ЗАГСі не казала: обережно, обережно, дивіться, цей атракціон тільки для людей з міцними нервами. Ви точно готові? У мене такого не було. Ще в тему війни. У мене є знайома, яка грала в Еліас, і вона, знаєте, пішла через, так би мовити, асоціації. І вона виходить, їй треба пояснити слово, і вона каже, на весь зал така: повітряна, і всі їй такі: тривога. І не було жодної людини, яка б сказала кулька. Не було. І я розумію, що, слухайте, а воно реально так є, багато слів назавжди втратили свій зміст. Ну, тобто ти йдеш по супермаркету, бачиш чай, ранковий збір, і ти такий одразу, на що, на дрони? Ну, тобто, куди? І мене це турбує, тому що я би хотів, щоб у нас в Україні рівень тривожності вообще людей, да, от які в цьому всьому живуть, впав настільки низько, що для того, щоб вирішити твою найбільшу проблему, треба було викликати сантехніка. І на цьому все. <laughs> Дякую. Як я борюсь з тривожністю? Я вивчив, що я вирішив вчити нову мову. Я почав вчити іспанську. Бо англійську я вже знаю, от як всі, знаєте, оце Beautiful, Society, оце все. І я вирішив вчити іспанську, і мене багато людей питають: чувак, чому, блін, іспанська? І я кажу, дивіться, все просто. Заходиш в Google, набираєш рейтинг мов, да, ну, тобто найбільш спілкуємо. На першому місці мандаринська, китайська. Я такий, alright, це на Новий рік. На другому місці хінді. І я такий, ну, у мене ж є YouTube, якби web server versus application server. І я якби вже, ну, трошки вмію, єдине, що треба pronunciation, бо шия затікає. На третьому місці іспанська. Сомбреро, hola, cocaína, la fiesta. Ну, то есть вибір очевидний.
І я скачав собі application, який називається Duolingo. Для того, хто не знає, це такий, він просто тебе змушує кожен день вчити слова. І там у них є маскот головний, така сова. І оця клята сова кожен день до мене приходить за цією іспанською. І у мене немає кошмарів, як нормальних людей. Ось це коли ти боїшся ядерки або ти боїшся зомбі. Ні, я прокидаюсь в холодному поту, тому що я не знаю, чи я сказав, що моя собака не п'є воду, а вона п'є тільки вино. І в мене реально таке відчуття, що я собі скачав, дякую, що я собі скачав Ірину Ігорівну. І якщо я не вивчу домашку, вона подзвонить батькам. Дякую. І ось кожен день я вчу ці слова. І там різні фрази воно дає. Воно каже: дивись, ось тобі фраза. Хосе tiene una casa grande. Да, у Хосе є великий склад. Я такий, all right. Потім, mi perra no le gusta поліцей. Я такий, да, моя собака не любить поліцію. Окей. Vamos, vamos! Я думаю, чорт, сова, до чого ти мене готуєш? Мені здається, що в той момент, коли я буду сидіти в Гуантанамо, і Хорхе поруч буде питати: «Amigo, як ти тут опинився?» Я буду казати: «Perro Duolingo, perro Duolingo». На цьому дякую велике.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.